Двох однакових людей не буває. Так само не буває і двох людей, які дотримуються одного і того ж графіку інсуліну. У кожного з нас різні щоденні клопоти, а це означає, що один і той самий графік підійде не всім. Одна з переваг інсуліну полягає у тому, що його існує багато видів із різними властивостями. Аналоги інсуліну ультракороткої дії вводять безпосередньо перед їжею або ж відразу після неї. Людський інсулін короткої тривалості дії вводять за 30 хвилин перед їжею. Людський інсулін середньої тривалості дії вводять раз або двічі на день перед сніданком і вечерею. Готова суміш людських інсулінів – це комбінація інсулінів короткої і середньої тривалості дії. Її вводять за півгодини перед їжею, і її дія, залежно від комбінації, може тривати до 24 годин. Якщо ви приймаєте аналог інсуліну пролонгованої дії, то його можна вводити тільки раз на день. Для кращого контролю за рівнем цукру лікар може призначити комбінацію цих інсулінів. Те, що підходить одній людині, може не підходити іншій, і дуже добре, коли є вибір. Разом зі своїм лікарем ви можете знайти саме той інсулін, який вам підходить.